Вітаю, мене звати Анастасія Музиченко, і в сьогоднішньому підсумковому випуску ви дізнаєтесь, кому з Решетилівської громади присвоїли стипендію міського голови, де оздоровлюються діти під час літніх канікул, як заощадити на електроенергії та про атаку росіян на Полтавщину. Про це і не тільки дивіться в підсумковому випуску тижня на RELIFE NEWS. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Трьом учням з Решетилівської громади присвоїли стипендію міського голови. Визначають стипендіатів у трьох напрямках – в інтелектуальному, мистецькому та спортивному. Кому вручили сертифікати на отримання стипендії, дивіться у сюжеті.
Обдарованим дітям Решетилівської громади присвоїли стипендії міського голови. Їх традиційно протягом наступного навчального року отримуватимуть троє учнів.
Отримувати стипендію дітки розпочинають з першого вересня наступного навчального року в розмірі п'ятсот гривень. Це все ж таки дасть їм можливість вкладати хоч і невеличкі гроші, але свої в свій розвиток. Я так вважаю, що це необхідно для діток, для обдарованих, це їх мотивація, мотивація їх хисту, мотивація їх розвитку.
Сертифікати на стипендію вручили у трьох напрямках – у навчальній та науково-дослідницькій діяльності Назару Задорожному, у галузі мистецтва та культури Вероніці Ткачук та у галузі спорту Юрію Голубу.
Я з початку року приймав участь в багатьох олімпіадах: математика, українська мова, іс- історія, фізика, хімія і в цілому дуже багато. Шкільний рівень, районний рівень, вийшов на три, на чотири олімпіади на обласний рівень. На що витрачати кошти, ще чесно не знаю.
Мене нагородили за те, що я сумлінно працював на протязі пару років і здобував нагороди на різних турнірах, міжнародних та всеукраїнських.
Подяки за гідне виховання дітей отримали і батьки стипендіатів. Стипендію Решетилівського міського голови обдарованим дітям присвоюють з дві тисячі двадцятого року. Загалом, включаючи дві тисячі двадцять третій та двадцять четвертий роки, у громаді чотирнадцять стипендіатів.
У ніч із четвертого на п'яте червня російські війська атакували Полтавську область. Через влучання безпілотника в промисловий об'єкт там сталася пожежа. На ліквідацію наслідків ворожого удару було задіяно від Де Ес Ен Ес двадцять шість одиниць техніки та вісімдесят три рятувальники. Також до гасіння залучилися два пожежних потяги. Площа пожежі склала вісімсот метрів квадратних.
Канікули у самому розпалі, проте оздоровитися у літніх таборах діти не можуть через відсутність укриттів на території, тому альтернативою є пришкільні табори. Другий рік поспіль на Полтавщині не працюють літні оздоровчі табори. Це пов'язано з безпековою ситуацією.
Через відсутність укриттів на Полтавщині не працюватимуть літні табори. Пришкільні табори відкриються за умови наявного укриття. Рішення про їх роботу приймають громади.
Діти можуть відпочити у пришкільних таборах. У тринадцяти навчальних закладах Решетилівської громади літні клуби стартували третього червня. Для дітей склали різнопланову програму – розваги, квести, інтелектуальні штурми, спортивні змагання та творчі заняття. Зокрема, у Решетилівській філії першого ступеня працює літній клуб «Ми вдома в Україні», який відвідують близько ста п'ятдесяти дітей.
Ну, в першу чергу ми починаємо із ранкового вітання і ранкової руханки. Діти чують плани на день, вони розходяться по певних локаціях і працюють з модераторами. Після цього щодня у нас є творчі години. На цих творчих годинах діти можуть працювати з конструктором Лего, вони можуть малювати будиночки щастя, працювати в техніці орігамі. Щодня ми працюємо із такою рубрикою, як «Веселі музики». А ще, щоб наш відпочинок був досить таки мав якийсь спортивний напрямок, то в нас є спортивні розваги.
Працюватимуть пришкільні табори впродовж двох тижнів. Загалом по громаді їх відвідує близько семисот школярів. Тариф на світло здорожчав на шістдесят відсотків і діятиме до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наприклад, якщо лічильник накрутив умовні сто п'ятдесят кіловат на місяць, то суми у платіжках зростуть із триста дев'яноста шести гривень до шістсот сорока восьми. Як бути тим, у кого електричне опалення, дивіться далі. З першого червня тариф на світло для всіх українців зріс до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат на годину. Проте двозонний тариф на електроенергію не скасовується. Так, нічний тариф у період з двадцять третьої години ночі до сьомої ранку на світло становитиме дві гривні шістнадцять копійок замість денних чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат на годину. Як можна ще заощадити, розповідає експерт житлово-комунального господарства Христина Ненно.
Незалежно від того, чи проживає людина у багатоквартирному будинку, чи в приватному будинку, потрібно зробити такий аудит домашній. Що я маю на увазі? Це перевірити абсолютно всю свою наявну в будинку або в квартирі електротехніку на клас енергоефективності. Встановіть розумну розетку, запрограмуйте її. Наприклад, ви прокидаєтесь о шостій ранку, запрограмуйте цю розетку на п'яту, О п'ятій ввімкнеться ваш бойлер, нагріється вода, і коли ви вже прокинетесь, ви матимете в бойлері гарячу воду. Але всю ніч він не буде працювати і не буде а, використовувати електричну енергію.
Впродовж останніх трьох років понад сорок п'ять тисяч українських родин встановили сонячні батареї, але така альтернатива не всім по кишені.
Будемо економити. І так світло виключають, то вже економимо. Чи плюс, чи мінус, не знаю. Будемо менше телевізор включати, це точно.
Казала, не дешевше зараз тепер на генератори нам переходити. Ну, реально, я, як, як варіант. Ну, субсидії зараз немає. Я, я просто не уявляю. Поки не прийшла платіжка, я це не уявляю.
А я не буду економити, я споживаю до ста кіловат. Вже десять років так живу. У мене економні всі електроприлади, в тому числі і холодильник, і лампочки.
Крім загального підвищення тарифу для побутових споживачів з електричним опаленням передбачена пільгова ціна, яка діятиме лише в опалювальний сезон у період з першого жовтня по тридцяте квітня. Тарифи встановлюються такі: до двох тисяч спожитих кіловат на годину на місяць – дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат на годину, понад дві тисячі кіловат на годину на місяць – чотири гривні тридцять дві копійки кіловат на годину. Відома українська телеведуча, акторка, сценаристка, продюсерка і режисерка Даша Трегубова доєдналась до першої в Україні аудіохрестоматії «Вінілосховище Аудіобукс». Про те, які саме твори будуть звучати голосом Трегубової, ініціатори проекту тримають у секреті. Щорічно педагогічним працівникам присуджується тридцять премій Верховної Ради України. За життя отримати таку премію педагог може лише один раз. Цього року кандидатом з Решетилівської громади є наша землячка Світлана Болбат. Як підтримати решетилянку, дивіться у сюжеті.
Заступника директора з навчально-виховної роботи Решетилівського аграрного ліцею імені Івана Боровенського Світлану Болбат номінували на премію Верховної Ради України для педагогічних працівників. В аграрному ліцеї Світлана Юріївна працює тридцять п'ять років, понад двадцять з яких заступником директора. Роботу на цій посаді і нині поєднує з викладацькою діяльністю.
Для мене участь у цьому конкурсі – це, перш за все, показати роботу свого колективу. Тому що дуже багато ми робимо, беремо участь у різних проєктах, впроваджуємо і впровадили дуальну форму здобуття освіти і хочемо продовжувати цю роботу. Беремо участь у розробці державних освітніх стандартів, тому багато роботи робиться по зміцненню матеріально-технічної бази.
На здобуття престижної премії Світлану Болбат номінував колектив ліцею. Людмила Шелест працює з нею понад тридцять років. Свою колегу характеризує як творчу, ініціативну і надзвичайно людяну.
Світлана Юріївна – справжній професіонал своєї справи. Її глибокі знання, багаторічний досвід та вміння організовувати роботу є незамінними для нашого колективу. Завдяки її компетентності ми ефективно вирішуємо будь-які завдання. Вона – командний гравець, завжди готова співпрацювати з педагогами, учнями, з батьками.
На здобуття премії Верховної Ради претендують ще два педагоги з Полтавщини. Кандидатура Світлани Болбат під номером три. Проголосувати можна на сайті Smart Region до двадцять п'ятого червня.
У рамках четвертого туру чемпіонату області футбольний клуб «Решетилівка» перемогла Великі Сорочинці. Матч завершився з рахунком два один на користь решетилівців. Наступну гру футбольний клуб «Решетилівка» пропустить, а вже шістнадцятого червня зіграє проти футбольного клубу «Миргород». З десятого червня відновлюють автобусний рейс з Решетилівки до Муштів. Громадський транспорт курсуватиме тричі на тиждень – у вівторок, середу та п'ятницю. Розклад руху не змінився. Виїзд із Решетилівки о шостій двадцять, виїзд із Полтави о тринадцятій сорок. На цьому підсумковий випуск добігає кінця. Події, що поруч для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах і залишайтесь в курсі актуальних новин. З вами була Анастасія Музиченко.